Ось так вкотре родини загиблих українських захисників днями закликали міськраду вшанувати пам'ять загиблих героїв. За словами учасниць цього мітингу, на третій рік повномасштабного вторгнення в Одесі досі не створили алею слави захисників.
Досі, вже третій рік війни, немає в місті шани та поваги до пам'яті полеглих героїв. Окрім банерів на міської ради і осиротливих прапорців на бувшій Єкатерининській площі, тепер це Європейська. От. І ми вийшли зі своїми плакатами для того, щоб міська рада та їх там робітники нарешті схаменулися, звернули на це увагу, нас захищали, не захищали би тільки оцей пам'ятник Пушкіна, який за нашою спиною, а подумали про <clears throat> шанування пам'яті тих полеглих героїв, завдяки кому вони кожного дня мають можливість ходити сюди на роботу.
Люди обурені тим, що у багатьох українських містах такі алеї слави давно вже існують, а пам'ять полеглих героїв та їхній внесок у захист рідної країни там усіляко шанують. Але чомусь цього досі немає в Одесі.
Ми зібралися для того, щоб нас почули і щоб це відбулося і в нашому місті також. Тому що Одеса – це українське місто. І е, Одеса шанує пам'ять героїв. Люди точно шанують. І ми хочемо, щоб місто теж шанувало це і показувало це е, у вигляді алеї героїв, е, у вигляді меморіалу е, біля міської адміністрації, е, там, на проспекті Шевченка, на західному кладовищі, яке ми добиваємося це. Ми хочемо, щоб нас почули, тому що ми розуміємо, що е, без, без тих мітингів, без того, що ми будемо щось говорити, без
Нічого не буде, да.
журналістів, ми нічого не доб'ємося. Це дуже важливо для нас, тому що Юрій Слєпченко – це мій чоловік і її син.
Мій, мій син, да.
І ми, я розумію, що мій чоловік, коли почалося повномасштабне вторгнення, він знаходився у Японії. Він не був в Україні.
Він моряк.
І коли він почув, що почалася повномасштабка, він знявся з рейсу, приїхав спочатку там до Болгарії, тому що я була в Болгарії, я виїхала, а потім він повернувся до Одеси. І він сказав, що говорить, я не буду сидіти просто сложа руки вдома, коли інші хлопці воюють і відвоюють свою свободу. І він пішов. Він пішов у двадцять третьому році, і спустя рік він, на жаль, загинув. Він загинув в Одесі, захищає наше місто і захищає нашу країну.
І нас, і нас, да.
І я хочу, щоб е, Ну, нас почули і зробили цю алею. Це важливо і для мене, і для кожного з нас.
Дружини загиблих військових кажуть, алея слави захисників необхідна не тільки для вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя заради захисту України, а й для того, щоб діти та рідні могли її відвідувати.
Мій чоловік загинув на Бахмутському напрямку. І коли я питала, чому ти там, це вісімсот кілометрів від Одеси, він каже, я там, щоб вони не прийшли сюди. І так всі інші які, хлопці, які полегли, вони е, стояли до останнього свого подиху там, щоб сюди не прийшли вони. А зараз ми стали заручником тої ситуації нашої влади, не знаю, це кажуть, зухвалі чи, чи, чи ну, безвідповідальності, що ми не можемо не... не прийти ні на алею, да, в місті. Наш п'ятирічний син, який залишився напівсиротою, бо його батько загинув. Він зараз єдине, що має, це їздити на західне кладовище раз на тиждень, на вихідні, бо серед, серед неділі чи в школу, чи там, да, заняття якісь. Ми приїжджаємо на вихідні, і він тільки так може зі своїм татом розмовляти, спілкуватися, ділитися те, що йому за тиждень нове якесь, да, чи наболіло, чи що. Е, нема в нього тата, в його тато ангел, янгел. І ми дуже просили, щоб виділили ці ділянки, щоб ми могли розмістити банери з нашими захисниками, щоб діти могли приходити не лише на кладовище до своїх батьків, а й в місцевих парках, дуже багато парків. Маліновський, Хаджибейський район, да? Це парк Атвена, Суворовський – це Кримський бульвар, Приморський є і парк Шевченка, і парк Перемоги. У нас безліч парків і можливостей ділянок. Не потрібно щось нове, там, да, як то кажуть, видумувати і будувати велосипед, робити. Вже є облаштовані. Виділіть, будь ласка, там декілька сантиметрів, метрів того місця, щоб ми могли там розмістити банери. Нам обіцяв це міський голова, нам також обіцяли, що буде добудовано меморіал борцям за незалежність, спочатку він по-іншому називався, в який дуже велику суму грошей інвестовано. Ми бачимо на сьогодні, що нічого те не зроблено, хоча казали, що поставлять його на баланс, введуть в експлуатацію, будуть за ним гідно наглядати, доглядати. То, що ми зараз бачимо, то воно все занедбано, дерева сухі, кущі поросли бур'янами по пів метра пояс. І ну, там немає того, що нам обіцяли, що будуть сенсори, що будуть дошки плачу, все це все заморожено. Найголовніше, наші воїни, зокрема мій чоловік, вони поховані на Алеї Слави Західного кладовища, шістдесят восьмого участку. Є хлопці, яким вже рік, як вони загинули. Є такі, що ось-ось буде рік. Ми не можемо встановити надгробки, пам'ятники ті, які ми хочемо. Нам не дають цієї можливості, бо це, сказали, буде виділена алея слави. Це не військовий меморіал, його не прирівнюють до меморіалу. Це буде просто військове поховання Виділена ділянка на цьому західному кладовищі. І отакий, знаєте, е, замкнутий круг, як то кажуть.
Після численних звернень та мітингів родинам загиблих військових в міськраді все ж пообіцяли облаштувати алеї пам'яті у парку Шевченка та на Кримському бульварі. Роботи планують завершити до кінця цього місяця. Окрім цього, має бути створена робоча група з представників міськради та родичів загиблих захисників для розгляду інших нагальних питань.